Всім привіт, дорогі друзі, з вами Макс Троль, і сьогодні будемо читерити, додати монетки Контра Сіті. Нажимаємо сюди. Бачимо, наприклад, во, Опер Ексе. Нажимаємо. Скільки в мене монетки є? 371. Пишемо. 371. Нажимаємо. Є. Тепер стираємо. Робимо от сюди магазин, або навіть штаб краще. Ну, давайте. Я якраз хотів собі ще пулі додати. Купляти. От ми стратили 250 монеток, тепер пишемо, скільки у нас є. 121. Пишемо. 121. Ексе. Не вийшло? Ні, люди, нам не вийшло. Ну, пробачте, бо я декілька разів вже це не робив. Зараз ще раз попробуємо. Скільки там? 121, 121. Не так. Опа, пішло. Є. Стираємо. Давайте купимо тут вам. Мастерську. Ой, ні, насмешки. Насмешки. Ну, якісь саме дешеве. Цю. Тепер пишемо 111. Шукаємо. От воно є. Нажимаємо, переносимо. Нажимаємо галочку. Нажимаємо сюди вот. Стираємо число і пишемо, скільки би ми хотіли. Наприклад, давайте 100 тисяч, навіть більше. Окей. Тепер дивимося, скільки у нас грошей. Бачите? От в чому прикол. Тільки зле, що за ці гроші, ну, я можу купити. Давайте купимо. Ну, то ми купили, а насправді тут того не показує. Ну і до нових відео, а з вами був Макс Троль. І підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім пока!